Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Цієї ночі росіяни знову атакували Україну дронами. Сили оборони збили двадцять вісім, ще сорок шість безпілотників знешкодили РЕБ-системами. Загалом же по країні було випущено сімдесят чотири шахеди. П П О працювала у восьми регіонах. На Дніпропетровщині, в Кам'янському районі через дронову атаку поранено шістдесятичотирирічну жінку. Загалом же напередодні російські війська обстріляли більше сотні населених пунктів країни, переважно біля лінії зіткнення. На Донеччині загинуло двоє людей, одна поранено. На Херсонщині під час атаки по цивільному люду травмовано сім жителів регіону, а на Запоріжжі у Васильківському районі внаслідок російського обстрілу загинув чоловік. Під постійними ударами і Харківщина та Сумщина, але там доба минула без постраждалих. Росіяни не припиняють тиснути на Харківщині. Зараз на цьому напрямку для них важливо відтіснити українських захисників за річку Оскіл. Для цього вони посилають на м'ясні штурми сотні своїх піхотинців. Втім, наші десантники у прямому розумінні перетворюють їх на корм для свиней. Приголомшливі кадри, як тварини зі знищеного свинарника доїдають рештки загарбників. Нашому воєнкору Костянтину Мельникову показали бійці сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади Д Ш В. Більше про це та ситуацію на околицях Борової дивіться далі в сюжеті.
Чергова ніч на правому березі річки Оскіл добігає кінця. На позиції артилеристів сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади Д Ш В, які одні з тих, хто тримає тут оборону, ми потрапляємо на світанку.
І тобі чайку?
Та ранкове чаювання перериває команда до бою.
І стріляємо.
Цей розрахунок тримає позиції на підступах до Борової неподалік межі Луганської та Харківської областей. Росіяни тут щодня намагаються накопичити особовий склад для масованого прориву.
Вони там по групки по п'ять, по шість чоловік переходять, групіруються, збираються, а потім вже видвигаються вперед. Ну, ото наші БПЛАшники ж літають, видно, вичисляють і стараємося зразу їх і це вичищати.
одинадцять кілометрів, на які може стріляти американська гармата М сто дев'ятнадцять звичайним снарядом, дозволяють не допускати ворожу піхоту до нашої, бо Оскіл вкрай важливий рубікон.
Вони хочуть її просто дойти до річки, їм в участок цей, може, чимось важний, і тим більше там Куп'янськ вузловий їм потрібен. То це вони сюди і мітять. Останні вже мають, ну, місяців шість вони сюди почали дуже часто.
У найкращих традиціях армії загарбників своїх людей вони не шкодують. Тілами росіян засипані тутешні поля та лісосмуги. Іронічно, але саме їх останки стають кормом для тварин із розбитого неподалік свинарника, який опинився на лінії зіткнення. Тим часом чергову партію ворожих піхотинців наші артилеристи беруться також перетворити на добрива.
В основному це пересування противника, там бліндажі, укриття, піхота противника.
Відпрацьовують по ворожих цілях хлопці у будь-який час доби. У цьому сприяє і сама гармата, яка навіть у темну пору не видає позиції артилеристів.
Ночі можна працювати і не, не палиш позицію, по спишці не вичислиш. Вночі, ну, частенько працюємо, знаходять з теплаками цілі і відпрацьовуємо по них. Тому що часто вночі пересування противника і...
Звісно, ворог також не спить. Позиції українських військовослужбовців щодня опиняються під вогнем окупантів.
Каби дуже часто, ну, оце тиждень назад вже трохи поменшало, але все одно є. А так, арта і стволка, артилерія.
Постійно?
Крупнокаліберна. Ну, вважай, що кожен день.
Росіяни б'ють не лише по позиціях, також намагаються перерізати логістичні шляхи. Та десантники тримають позиції, якби це тяжко не було. Ми ж закликаємо глядачів не пошкодувати кілька гривень та підтримати їх донатом. А зробити це можна, долучившись до платформи «Друзі Д Ш В», посилання на яку ви бачите на своїх екранах.
В укриття поки?
З передової Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Завершити війну в Україні якнайшвидше та справедливо, так прокоментував президент Володимир Зеленський зустріч із главою Франції Еммануелем Макроном і обраним президентом США Дональдом Трампом у Парижі. На історичну церемонію відкриття оновленого Паризького собору Нотр-Дам приїхали лідери понад півсотні країн. Відновлювали будівлю після масштабної пожежі протягом п'яти років. Президента Зеленського на відкритті собору вітали оплесками. Він провів кілька двосторонніх зустрічей, а згодом відбулася розмова з президентом Франції Еммануелем Макроном і Дональдом Трампом. Вона тривала тридцять п'ять хвилин. Зеленський назвав розмову продуктивною і подякував Трампу за те, що той, як завжди, налаштований рішуче, тож домовилися разом над цим працювати.
Ми всі хочемо, щоб був мир, але для нас дуже важливо, і це наша позиція, щоб мир був справедливий для всіх нас, і щоб не було можливості у Росії, у Путіна колись або ще якихось агресорів, щоб була, щоб не було у них можливості повернутися.
Підготуватися до блекаутів можна не лише у власному чи якісно організованому з О С Б Б або керівною компанією багатоквартирному будинку, або маючи невеликий бізнес. Працювати в умовах відсутності електроенергії від загальної мережі цілком може і велике промислове виробництво. І не лише працювати, а й розширюватися та ділитися теплом з електрикою соціальною сферою свого міста. Про те, як реально діють державні програми підтримки енергонезалежності бізнесу на Рівненщині, далі в нашому сюжеті.
Ось так виробляють пляшки на одному із найбільших українських склозаводів на Рівненщині. Дві потужні печі дозволяють виробляти понад чотириста п'ятдесят мільйонів різноманітних скловиробів на рік. Всі процеси тут автоматизовані, їх контролюють із скловарної кімнати управління, пояснює технічний директор.
Основна сировина – це пісок, сода, вапняк, доломіт, сульфат. двісті шістдесят тонн скла ми робимо в добу. Це вісімсот тридцять пляшок в хвилину йде, якщо всі машини працюють.
Найрізноманітніші пляшки, баночки та флакончики від двадцяти мілілітрів до майже двох літрів скловари з Рівненщини продають не лише українським виробникам харчів, напоїв та ліків. Майже половина йде на експорт у двадцять чотири країни. Нині тут виробляють скло п'ятсот співробітників, а середня зарплата понад тридцять п'ять тисяч гривень на місяць, ділиться досягненнями голова наглядової ради.
Ми веземо в Європейський Союз через пляшку наш пісок, наш польовий шпат, наш вапняк, нашу людську зарплату, наш газ, нашу електроенергію.
З початку повномасштабної війни завод ні на день не припиняв своєї роботи. А щоб пережити блекаути, тут спершу купили сім дизельних генераторів. Згодом встановили сонячні панелі потужністю понад три мегавати. А тепер ще мають і когенераційний газопоршневий генератор.
І практично в системі «Острів» ми можемо працювати. Виробляємо вже півтора мегаватта електроенергії, будемо виробляти півтора мегаватта тепла, будемо забезпечувати теплом тут заклади поряд, спортивний клуб, П Т У, будинки.
Придбати потужний газопоршневий генератор тут змогли завдяки державній підтримці та пільгам на ввезення електрообладнання. Державні програми підтримки енергонезалежності бізнесу – це не лише скасування мита та П Д В на обладнання для генерації електрики. Це і розширення кредитування, і компенсації для покупців українських генераторів, інверторів, зарядних станцій, пояснює перша віце-прем'єрка, міністерка економіки України Юлія Свириденко.
Банківською системою на сьогоднішній день опрацьовано заявок від підприємств на п'ятнадцять мільярдів гривень, якраз на закупівлю енергогенеруючого обладнання, із яких вже на три з половиною мільярди затверджених кредитних ліній для українських підприємців. Звичайно, що вони користуються попитом, і наша задача удосконалювати їх, розширювати, давати можливість всім, хто хоче працювати, таку можливість і мати забезпечення.
Приклад цього виробництва на Рівненщині демонструє, що своєчасне ухвалення необхідних законів про податкові і митні стимули дало можливість промисловцям підготуватися до викликів та ймовірних блекаутів.
А підтримка держави реально працює та дозволяє нашій економіці розвиватися навіть в умовах повномасштабної війни, впевнений народний депутат України Дмитро Киселевський.
Дуже багато українських підприємств скористалися цими пільгами, ввезли енергогенеруюче обладнання, зокрема газопоршневі установки, інше обладнання для генерації електроенергії. Чим стабільніше працюватиме промисловість, тим більше роботи буде українських громадян. Люди зможуть розраховувати на те, що у них буде вчасно зарплата, достойна зарплата, наша економіка буде міцніша.
Василь Сафіанюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Сьогодні по всій Україні діятимуть графіки вимкнення світла, проте електроенергії буде більше, ніж у попередні дні, повідомляють в Укренерго. Світло вимикатимуть лише один раз на день від чотирнадцятої до вісімнадцятої години. Не буде електрики лише чотири години на добу, та й то лише для однієї черги побутових споживачів. Для бізнесу ж протягом усього робочого дня діятимуть графіки обмежень потужності. Як зазначають енергетики, ситуація з вимкненням електрики може змінитися в гірший бік лише в разі чергового обстрілу Росією наших енергооб'єктів. В Україні відбувся перший військовий молитовний сніданок з нагоди Дня Збройних сил України. Такі заходи вже давно побутують у багатьох країнах світу. У нас же молитовні сніданки існують уже понад двадцять років і присвячені різним темам, але суто військового сніданку у нас ще не було. Тож тепер Збройні сили мають ще одну нову традицію. шостого грудня разом із духовенством різних релігійних конфесій зустрічатися на сніданок і зливатися в спільній молитві за Україну. На першому військовому молитовному сніданку побував і наш Олег Корнієнко.
Капелани, ветерани російсько-української війни і духовенство різних конфесій. Це перший український військовий молитовний сніданок у День Збройних сил. У трапезному храмі Києво-Печерської лаври збираються ті, хто фізично виборює нашу незалежність на фронті, і ті, хто щодня своїми молитвами просять миру для країни.
Ворог привласнив нашу історію, ворог її століттями переписував, і без нашої історії ворог ніколи не зможе відновити так звану велич своєї Російської імперії зла. Тому ми знаємо, за що ми боремось. Сьогодні ми підносимо наші спільні молитви за наших українських воїнів в день святителя Миколая Чудотворця, а також в День Збройних сил України.
Зал вшановує хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за нашу незалежність. А потім дякують захисникам і захисницям, які нині тримають лінію зіткнення. У цей день оборонцям на фронті не до святкування. Ворог тисне, намагається прорватися. Дати сил витримати цю навалу і не допустити більшої окупації України, просять військові капелани. Один за одним вони читають молитви за різні роди військ.
Молитва за повітряні сили, Нехай Господь благословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе своїм обличчям, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє.
Вітаю всіх військовослужбовців, це чоловіків та жінок, які боронять нашу країну. Ваша мужність та ваш героїзм роблять велику справу. Робимо надійний щит, який захищає нашу батьківщину.
Згодом до молитовного сніданку приєднуються найвищі особи держави. У своїй промові Володимир Зеленський закликає усі релігійні конфесії долучитися до капеланства в Україні. А ще нагадує про єдність. Без неї витримати цю війну буде вкрай складно.
Ми хочемо чесного миру для України і не забудемо про справедливість для всіх українців, про справедливе право, право всіх наших людей жити у своєму домі, безпеці та в мирі. І ми дякуємо усім, хто допомагає, хто допомагає Україні, а отже, допомагає собі.
Подібні сніданки відбуваються в усьому світі. В Україні вони теж існують, але суто для військових такий захід, та ще й у Лаврі, відбувається вперше. І в наступні роки вони будуть вже традиційними. Олег Корнієнко, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.